Угу.
Взагалі іпотека – це ти даєш гроші, коли ти молодий.
Так.
Ти живеш, ти живеш в квартирі, яку, на яку тобі вистачило іпотеки, це дво- чи трикімнатна, максимум я беру.
Так. Так.
Ти приречений спати на, на старості літ зі своєю дружиною, а хочеться окрему кімнату. В тебе немає для кожної дитини окремої кімнати. І, е, да, да.
За визначенням. Угу.
І все це для чого? Щоб потім на старості літ ти міг продати цю квартиру і зробити собі зуби.
Так.
Е, моя мама накопичувала, мій батько витрачав.
А, ага.
Тобто мама була за накопичення. Мама, до речі, накопила е, за життя сорок тисяч доларів. Це гроші.
Навіщо?
Ну, я приїжджав в Ізраїль і кажу: мама, скільки, скільки тобі дати?
Так. Да.
Мама дає, бере там пачку, та бере, бере.
Да.
І вона відкладала, вона нічого. І коли я кажу: мам, ми п'ємо, ти мене пригощаєш, ти п'єш Nescafe Classic.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?